Добрий день! Радий знайомству. Я Ілля Білаш, представляю Кобеляцький будинок дитячої та юнацької творчості. Моя робота "Старенька хата вже нікого не чекає", про ті забуті старі двори, до яких давно ніхто не приїздить. Дана садиба розміщена в селі Канави, поруч з будинком моїх дідуся і бабусі. Ми завжди наводимо там лад, прибираємо, вирубуємо чарники. Але все ж здається, вона чекає на рідних, які вже понад двадцять років живуть у місті. Таких пусток у кожному українському селі дуже багато. Колишній господар цієї хатини, дід Микола, працював з деревом, тут ще й досі видно його роботу. Бабуся Катя була справжньою господинею. У літній кухні на гвіздочку висить її фартух та хустина. Так хочеться, щоб це все ожило. Своєю роботою я хочу привернути увагу людей до історичних надбань нашої культури, дослідити побут наших пращурів. Моя мама мріє перетворити цей двір на українську садибу. Дуже хочеться, щоб ця ідея втілилась в реальність. Бажаю всім приємного перегляду. Хай кожен відчує і переживе свої цікаві спогади та емоції, переглядаючи мій відеоролик.